Яйця Майнкрафт, коротше, за кадром. Зараз покажу, що я збудував. По-перше, зараз ніч, тому піду зараз дочекаюся ранку і уже розкажу, що за кадром я збудував. В попередній серії, повернувся спиною, щоб ви не бачили, <clears throat> я оголосив е, велике будівництво. І за кадром збудував багато чого. Зараз покажу, що саме. Виходимо одразу, і ви бачите тут отакенний от хмара... Блін, що я залізти не можу? Треба сходинки поставити. А, fuck! Ну ні, ну тільки не кажи, ну кріпер, я тебе ненавиджу. Е, коротше, а я збудував, починаю тільки будувати такий хмарочос. Хмарочос не для того, щоб в ньому жити, а хмарочос для того, щоб отримувати з нього ресурси. На першому поверсі, як ви бачите, він буде дуже великий. У мене ферма дерев. Просто, щоб мені не йти аж туди от далеко, поблизу дерев немає, і бігати туди назад це дуже далеко. А в мене ось сюди під домом є е, от така от ферма, цілий хмарочос. А, двері я не поставив, бо це буде негарно. Я зробив от такий от підземний шлях до цього хмарочоса. І ось сюди, отут от у мене ростуть дерева, тут я їх можу збирати. Але в основному я це роблю за кадром і коли мені треба щось будувати. Далі. Йдемо далі. Далі ми спускаємось. До речі, тут я поставив верстак, його можна було б поближче перенести, бо ти тут зайва <clears throat> гравій. Бо там все ж таки мені прийдеться щось так будувати. Йдемо сюди. Тут ви бачите от таку от будівлю, вона велика. Що я хотів, щоб це було? А, по-перше, я хотів, щоб це було просто, знаєте, так, не дивіться туди, це ще секрет, ми до цього повернемося. А, це я закрив, тут була овечка, але вона... О, fuck! Що... Ай, що мене ударило? Що мене ударило? О, а ні, овечка там ще є. А, мене лучник е, вдарив скелет. Коротше, я хотів, щоб це була просто тераса, щоб я міг сюди вийти, знаєте, подивитися, як тут гарнесенько. Але я подумав, що як для тераси, ой, як для тераси, кажу, як для ганку, це дуже велика територія. Я вирішив, тут я зроблю ферму вугілля. Так, в ванільному Майнкрафті можна зробити ферму вугілля. Ферма вугілля робиться дуже просто, я потім розповім, як це зробити. Мабуть, уже не в цій серії. Будівля велика, як для ферми вугілля вона згодиться, бо вугілля якраз таки в мене небагато, в мене його майже немає. Далі, <clears throat> повертаємось до ангарів. Ай, fuck! А ну-ка, давай, спробуй попасти по мені. Я тебе зафігачу, давай, отак от все зафігачу. З нього випав лук, до речі. Нульовий, так?
І з нього випав навіть не нульовий, а майже цілий лук. Це дуже-дуже-дуже прекрасно. Тут от кріпери усе зламали, на жаль. Але я це все забудую. Для чого мені ангари? По-перше, для тих, хто тільки починає грати в Майнкрафт і хоче якомога швидше розвинутися, я не рекомендую робити городи. Городи – це максимально невигідна штука. Набагато вигідніше це піти рибалити. Зробіть собі вудку і підіть рибалити, бо ви порибалите, зловили рибку, з'їли, або можете просто пожарити і з'їсти. Вудка у мене завжди є. А якщо ви будете робити город, по-перше, вам треба інструменти для того, щоб його зробити. Потім вам треба буде знайти, е, поки я буду розповідати, я порибалю, потім вам треба буде знайти м, самі оці от зерна, що сажати вам треба, ви там пшеницю, моркву, картоплю, що ви захочете, те і будете саджати. А потім, після того, як посадили, вам треба іще чекати, поки вона виросте. А вже потім із пшениці робити хліб. Тобто, блін, не зловив. Це дуже довго, набагато швидше це їсти рибу. Але для чого я тоді зробив ці поля, спитаєте ви, якщо ж це максимально невигідно. Зараз розповім, дивіться. По-перше, я просто, просто е, город я б не робив. Бо це ж, як я вже сказав, невигідно. Але я люблю все робити красиво, тому я зробив о, теплиці. Оце теплиці. Так, тут немає зими, тут завжди тільки літо, але все одно для того, щоб гарно це воно все виглядало, я зробив отаку от теплицю. Теплицю. Можемо зайти сюди, подивитися. Зараз я тут усе посажу, щоб було росло тут. Е, в першій теплиці поменше город, а от уже в другій, там, бачите, дуже великий город, ось оде який він. Аж по самим краям можна пройтися, отак от позбирати врожай. Ось де воно тут повиростало. Це, але це все я буду робити за кадром, у мене немає мотиги. Ех, на жаль, зараз немає мотиги. Ну, коротше, це все, що я зробив за кадром. Майнкрафт довго не виходив. Повинно було повністю вийти проходження за Київ, але воно зібрало не дуже багато переглядів, але я ще буду знімати е, проходження за Київ, і вони будуть виходити отак от через день. Тобто, е, ні, як вийде, бо через день в мене не виходить, як бачите, я викладаю відео дуже рідко, але, коротше, буде так. Е, одна серія Майнкрафт, одна серія Оска, одна серія Майнкрафт, одна серія Оска, а не так, що спочатку проходження за Майнкрафт, ну, проходження по Аосі, не так, бо Треба просто, щоб був різний контент, і тому я буду знімати так, як я вже сказав. А це не звертайте увагу, це я для прев'юшки тут робив. Це по-перше, по-друге, прев'юшка зараз потрібна. Е, яку б мені таку прев'юшечку зробити? Навіть не знаю. Давайте якусь... Ой, блін. Да ну впав знов залізти. Це я копав тут пісок просто. О, значить так, яку б таку прев'юшечку зробити? Ну, коротше, велике будівництво означає, що тут усе буде в ангарах просто, усе буде в хмарочосах, але на це потрібно дуже багато ресурсів. Для, на це потрібно дуже багато абсолютно всього. Абсолютно. Бо теплиці, ну теплиці і хмарочос я будую зараз із одного блоку, але це поки що. Це тільки поки що. Тому думаю, що це була така коротенька серія. Думаю, що всім сподобалося. Всім пока.